Пацани, ну що, поїздив на кентаврі. Що тобі, нормально?
Клас.
Апарат нормальний, да? Будеш брати?
Файний. Буду купляти.
О, людина буде брати сразу. Сходу без розговорів. Каже, бля, беру собі по-любому. Кентавр я б сам собі взяв, він мені просто в квартиру не стане, я б взяв би собі <laughs> по-любому. Того, от, пожалуйста, японці теж беушні. Кому цікаво, беушні японці є в наявності в нас. От. Коротше, що можна взяти, що по чому? Давайте підемо з самих маленьких. Отакі о корчі. Отакі о корчі. Це саме дешеве, що є на сьогодні. Воно відвозиться в зібратому віді. Вот, ну то це саме, саме, саме дешеве, що є на сьогодні. Які є трактора. От такі 16-ки. Ото 16-ка вже йде трошки краще. Бачите, рама посилена йде. Тут іде рама така тоненька. Тут іде вже посилена, така груба, сотий швеллер. Вот. То, в принципі, ну там коробка по мотору трошки різниця, і резина відрізняється. Все, все. І от такі є з дешевих 16, є 27. Все. Що круче, вже вам треба брати хоча б, ой. Це що? Бігом. Бігом. Ой, зараз нема дешевого трактора. До 3000, а ось є. Ось є. 35-ка на хвилинку. 35 кінських сил. Кентавр, ВР. Такі сині є. І там далі червоні стоять. У нас разнообразие максимальне. І заметьте, я вам пропоную не з такою коробкою, а вам пропоную з такою вже нормальною коробкою. Ну, за такі гроші, то саме круте, що є, коротше. Рама, все. 35 коней. Така дура. От, що ще? От такі от бюджетні варіанти є. Тут може, дивіться, писатися Ford, може писатися Сінтай, може писатися Fighter, Булат, хер з маслом можна написати, що завгодно, но по факту то все на базі Сінтай. Ото йде Litio XT, там 240. 240 то задній привід, 244 то повний привід. Саме дешеве, що є на сьогодні, трьохциліндрове без ремня. Єдине, що, понятно, на муфті привід, 6 на 2 коробка, трьохточка на 320 кг. Кому треба, будь ласка, теж привеземо, все як має бути. От, бачите. А то в нас вообще хіт. Такий динозавр, такий дракон. Фух. Это кентавр. 244 ВР дробь 10. Тут, казалось бы, теж корч, все, ну дивіться, які тут чулки. На мостові. Оба! А? Коробка, ну не слабе. О, не слабе. Коробка через кардан. Ой, передок через кардан. Роздатка тут теж файно, все зроблено.
350 VR, ой, 244 VR дроп 10. Саме, сука, дешеве. Саме, сука, дешеве, що є. З передком. На кардані, з нормальною коробкою. Такі як шифінгу. О, все, з трьохточкою, з валом відбору. То я сам, та ж смішно трохи, скільки що може так стоїть. І теж люди тако шукають там, непонятно, скинуть мені відео, якусь таку хуйню, пробачте, купять мені за 4 тисячі, за 5 тисяч вообще. Хоча є, бляха, ну, не в два рази, ну, не дофіга дешевше. Трактор нормальний. Ну, тобто, ось Саня заводить у нас. Саня заводить дракона. О, зараз буде жарить його. Чи він його буде жарить, там вже як піде. Сидіння регулюється, коробка бокова. Понял? А ну давай, красавчик. Такі теж є, обичні на ремнях. Привозимо. Коротше, далі по-серйозному. Шифенги, шифенги. Шифенги в нас різні. На шифенги всі зараз йде, до речі, ця як тотальний розпродаж. Ну, типу, велика розпродажа дійсності шифенгів з такими цінами, з хорошими. Вот. Тобто ви можете замовити собі будь-яку комплектацію. Що можете замовити собі з циліндром, що можете замовити собі такий звичайний, без циліндра того, можна бути з радіатором ззаді, може бути з радіатором спереді, то залежить там незначне коливання по ціні. Вот. І теж може бути з передком, без передка. Ті, що йдуть без передка, ті можуть ще бути блокіровка. В повнопривідних такої опції, на жаль, наразі немає. Саме краща ціна, о, на ринку. То таке, ну, от такі шифінги може ще бути то такий кентавр 160 БН. Ой, тут, ну, коротше, то таке. Вот, тут може бути такі, ну, коротше, дофіга чого є. Кабінники є. З кабінами трактора. Вот, шифенги в любі. Все, вот. Донфенг вон стоїть красний. G2. 24-очка така толкова. 244 з передком, з реверсом. Подивіться, які тут же, ну тут ще, конечно, не японець, но почти вже сидиш такий собі, їдеш взагалі. Ну, себе чувствуєш нормальним пацаном, не лохом. Вот, кажуть, можна казати, я ж не лох. Коли на такому їдеш, можеш казати спокійно, я ж не лох. Вот. І то буде понятно. Вот. А можете взяти от японця бэушного, пожалуйста, теж. Вот. Тут же можна так взяти, що я ж не лох буде спорно, конечно. Но є нормальні. Є теж нормальні трактора, нормальні варіанти. Да. Треба тут дивитися по состоянию, по року випуску і по.
Заводиться, їде.
Да, оцей, да?
И все, да? Ого. Красавчик. Вообще. Ну, вообще солидно. Вот, ну, короче, такие малыши є. Тут же стоит, кстати, переделано на трехточку. В принципе, на любой можно так сделать, но за деньги. Вот. Стандартно такие малыши идут двухточкові. Вот, то фреза і ота приблуда, я так понял, вона отдельно. Знімається, вже на трьохточку ставиться. Докуповувати треба. Бо сюди ви хіба фрезою будете працювати. Вот. Хіба фрезою. Якщо вже хочете з трьохточковою зав'язкою японцю, то там буде ціна, відповідно, інша, більше, да, ну більше. Ну, такого хоча б там оцей. Як його? Як це називається фірма? Я хрен пойми, що це? Екотра. Екотра якась. Коротше, от Кубота GL, Ісекі. То нормальні фірми. Вон Кубота ще такий є дракон, бачите, на гусеницях. Луноход именно. Ну, вот таким теж можна, ну, виїхати, нормально себе будете чувствовать. По крайней мере, будуть з вами фоткатися.
Там Ігор казав, що можна не піднімати.
Вот. То різні, коротше, є варіанти. Вот. Вон також є такі сінтайчики 200. А, є 240, такі самі є з передком теж недорогі. Зараз покажу вам. Які є з передком недорогі. Сінтаюги. Такі THL є. Пожалуйста. THL, Сінтай. Повний привід, редукторна коробка. Ой, редукторний мост, 6х2 коробка. Такі о, теж непогані варіанти. Коротше, є багато чого. Джинма, хороша ціна зараз на джинму, по джинмі. То набирайте, питайтеся за ціну, все роз'яснимо, покажемо, розкажемо, скажу. Гроші наперед не беремо, доставка безплатна, без передплати. Розчоти всі на місці, все як положено. Звертайтеся. Номер телефону ви бачите внизу. От.